Герої Крут. двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Бій під Крутами. Символ героїзму та відданості нашого юнацтва і символ національної трагедії. Україна вшановує своїх героїв. Тепер ми щорічно відзначаємо роковини загибелі загону молодих українців під Крутами. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада четвертим універсалом проголосила Незалежну Українську Народну Республіку. І вона повинна була стати суверенною державою. Та уряд більшовицької Росії на чолі з Леніним після відхилення Центральною Радою його ультиматуму відправив на непокірний Київ війська. двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з Києва назустріч більшовицьким військам, що наступали на Україну, вирушив добровольчий студентський курінь. Він складався переважно зі студентів університету імені Святого Володимира, а також учнів київських гімназій. Вони майже не мали бойової підготовки. Курінь отримав завдання допомогти втримати станцію Бахмач, але надійшло повідомлення, що ця станція уже захоплена, тому загін зупинився на станції Крути. Окопи трьохсот бійців студентського куреня простяглися на три-чотири кілометри. На них насувався передовий загін військ Муравйова, близько шести тисяч військових. Бій тривав цілий день, зранку двадцять дев'ятого січня і до вечора. Загалом втрати українців становили близько трьохсот бійців загиблими. Втрати більшовиків під Крутами сягнули двох тисяч. Самовідданий подвиг, який здійснили українські юнаки, затримав просування військ Муравйова, але дорога до Києва була відкрита. дев'ятого лютого більшовики увійшли до міста і вчинили криваву розправу над населенням. Було вбито понад п'ять тисяч людей. двадцять сім студентів і гімназистів було захоплено у полон. Перед стратою вони співали гімн «Ще не вмерла Україна». Після розстрілу більшовики не дозволяли селянам поховати тіла загиблих. І лише після звільнення території України від більшовиків дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Києві відбулося поховання полеглих у бою під Крутами. Загиблих провели в останню путь із військовими почестями на Аскольдовій горі у Києві.
Причину трагедії дослідники історичної спадщини вбачають у політичній сліпоті українських соціалістів. Вони запевняли, що їхні однодумці із сусідньої Росії не будуть воювати із братами по класу. Відтак, українські соціалісти, особливо голова уряду У Н Р Володимир Винниченко, ратували за те, що Україні не потрібна власна регулярна армія, бо, мовляв, Росія не буде на нас нападати, досить нам народної міліції. Українське національне військо, яке творилося з травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року під проводом голови Українського військового генерального комітету Симона Петлюри, було фактично розпущено, а сам він був примушений у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого до відставки. Наприкінці січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого в Києві, по суті, не було українського регулярного війська. На захист У Н Р тоді зголосився тільки полк імені Костя Гордієнка під проводом полковника Всеволода Петріва, який прибув до столиці України із Західного фронту. Всі інші українізовані частини російської армії через таке ставлення вождів Центральної Ради до творення власної національної збройної сили або розійшлися ділити землю, або під впливом більшовицької агітації оголосили про нейтралітет. Тому й одержали трагічний результат. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли київська молодь проливала під Крутами кров, на станції Ніжин, неподалік від поля бою, прибулий із фронту українізований полк імені Тараса Шевченка, оголосивши нейтралітет, займався звичною муштрою, а перед цим ще й хотів роззброїти студентський курінь. Як зазначає доктор історичних наук Володимир Сергійчук, це справді був волевияв української молоді, ніхто їх не примушував до цього подвигу. Цей бій зупинив на кілька днів наступ російських більшовиків, відтак Центральна Рада змогла протриматися в Києві, що було надзвичайно важливо на мирних переговорах у Бресті для делегації У Н Р, яка готувала документи про визнання центральними державами незалежності України. Тобто завдяки саме цій жертовності нашої молоді дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Німеччина, Австро-Угорщина, Болгарія і Туреччина визнали У Н Р самостійною державою, в результаті чого їй було надано військову допомогу для очищення української території від непрошених гостей.
Як бачимо, історія повторюється. Сьогодні ми маємо фактично ту ж ситуацію, коли ворог із північного сходу намагається загарбати Україну у власне коло впливу. Нам знову допомагають сусіди із Заходу. Наші герої, так само як майже століття тому, гинуть заради кращого життя нащадків. Пам'ятаймо їхні подвиги, так само, як не забуваємо подвиги героїв Крут.